Вітаю вас! Це відео із рубрики "Пам'ятаєте, я вас попереджав? Пам'ятаєте? Що знов забули? На парас. Я вам багато разів говорив, немає значення, яка фамілія президента. Немає значення, кого ви обираєте. Нічого не міняється. Абсолютно нічого не міняється. Не вірите? Будь ласка. Ви знаєте, зараз відкрили декларації наших посадовців, депутатів, міністрів. Можете зайти подивитись, там нічого таємничого нема, зайшли, подивилися і... Я подивився. Ну, скажімо так, нема де клейма ставити. Все те ж саме. Що було за часів? Порошенко, Януковича, Ющенко, Кучми. Все те ж саме. Ворюги, хабарники, шахраї, які себе корчать чорт зна що. Ні, не заперечую, там не всі декларації, про всіх сказати не можу. Я дійсно знайшов декілька депутатів, де шикарна декларація. В тому числі Мар'яна Безугла. Зайдіть, подивіться. Клас! Ну просто, ну, от іконочка. Живе на одну зарплату. Все. Причому і майно все на зарплату. Нема в неї, не, не віл, нічого, нема. Ну от сирота майже. Ні, молодець, молодець. Ні, звертаю вашу увагу, що там є дійсно депутати, і не, не тільки із «Слуг народу». Звертаю, ні, там і «Слуг народу» є такі. А є такі, які, наприклад, навіть із Європейської солідарності, навіть один з О П З Ж. Ні, ну читаєш, да, все. Тому що, ну, дивися, ну от людина отримує зарплату, витрачає і по статкам. Да, це чиста зарплата. Ну, звичайно, що зарплата вища, ніж ваша, але... Але читаєш, нашого міністра, ой, він такий хорош, ото ми сняли, той поганенький був, а це хорошенький. Тьфу, почитайте, що там робиться. Чотири мільйона дружина заробила. Угу. Угу. Знаєте, яка ситуація? Да, я розумію, для дурників воно проходить. Для дурників. На відміну від дурників, я дуже добре знаю, як це, ну, роблять, що це за гроші. чотири мільйони, там в когось три, а одно навіть дванадцять, і що це за нерухомість така в них, а що за нерухомість в Іспанії. Я все добре це знаю. Дуже добре. Це звичайне те ж саме, що було при Януковичі, при Кучмі, <laughs> при Ющенко, при Порошенко. Крадуть безбожно.
А ще корчать із себе. Ми, та припиняйте, плюньте собі в мизивичі. Ви таке ж саме добро, як ото там шлялось. Таке ж саме, абсолютно. Ніякої різниці. Єдине, що трандете. Ми б ні черта ви не відрізняєтеся, ні черта. Різниця в тому, що раніше декларацію не публікували, я знав про це, а тепер публікував. Розповідаю для всіх розумних. Коли ви читаєте в декларації, що дружина заробила на корпоративних правах мільйони, це брудні гроші. Є така послуга, називається відмити гроші. Є послуга, називається відбілити. Оце ви класичний варіант. Там саме цікаво, що дивишся, значить, дружина, власник підприємства, причому одна. От власник і все. Більш нікого немає. І вона виплачує собі дивіденди там три, чотири, п'ять мільйонів. Це просто дійсно така технологія, яка дає можливість не платити всі податки, заплатити п'ять відсотків, виплатити собі. Виникає запитання, на чому же ж, ну, дивіденд треба зробити же? <laughs> Да, дивися, дивися. Векселями торгувала. М? Геніально! Браво! Аферіст. Ні, дуже часто там використовують різні схеми. Дуже часто це брудні гроші. Дуже часто це, да, хабарі, хабарі. Просто вони так їх легалізують. І дуже часто, коли починають розповідати, ой, ви знаєте, ми цього убрали, міністр цей прийшов. Таке ж саме добро. Таке ж саме добро. Ну, ну що це таке? Ну, що ви мені розповідаєте казочки, що дружина... Ой, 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 да, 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 да. Оце дружина дійсно така успішна бізнесменша. Одна єдина працює в фірмі, причому фірма зареєстрована чорт зна де, див... Ну от береш, просто дивишся, боже, боже. Ну це не фірма, це пародія. Просто тупо миють гроші. Тупо. А ви мені розповідаєте. А ви мені розказуєте. Борьба з корупцією. Я ще раз говорю, не міняйте нічого. Ніякої різниці нема. Одні уходять, другі приходять. Що це міняється? А, ні, не міняється. Не міняється. Доривається до кормушечки і погнав, і погнав, і погнав. І в кармашек, і в кармашек. А вам, дурням, розповідає, ой, ви знаєте, я реформи роблю. Які ти, чорта реформи, ти крадеш? Ну, краду, звичайно, як же без цього. Да. Так що ж ти, яке? От я реформу красти роблю. Да. Тому, коли вам розповідають, коли ви розповідаєте мені, мені розповідаєте, ні, от оці вже ж чесні. Ні! Такі ж самі, як при Януковичі, такі ж самі, як при Кучмі. Ну ніякої різниці, абсолютно. Те ж саме, шахрайство. Крадуть, обманюють, брешуть, говорять дурню, загнали країну чорт зна куди. Мало того, що в нас війна, ну напали нас, так загнать так економіку до війни. Талант! Талантіще!
Зла не хватає. Але, але з іншої сторони, ви знаєте, я завжди підтримую мерзотників, шахраїв і злочинців. Чому? А мені подобається, як вони знущаються над дурниками. Подобається. Знаєте, от дурники бігають там на вибори, всякі революції, ми поміняли. А потім, да, приходять інші і їх обкрадають. А я сижу така, а, так і треба. Так дурниками треба, так дурниками треба. От коли ви зараз, буває незадоволення, а чого так погано живете? Я говорю, вам так і треба. Ви це самі заслужили. От ви заслужили. Отаке скотське життя. Заслужили. Своїми діями, своїми дурністю, своїми, ну, ну не знаю, таким тупостю. Якщо ви не розумієте, що від того, кого ви обираєте, нічого не міняється. Від того, кого міняють, нічого не міняється. Все те ж саме. Не треба ламати те, що добре працює. А ви ж ламаєте, а потім говорите, ой, да, да, ото да. Чому я говорю, що саме ідеальна робота економіки – це коли бізнесмен чітко знає, з ким домовлятися, кому заносити. І коли ця система працює роками, все класно. Шикарно. Дійсно шикарно. А коли оце, то ця революція, то вибори, то поміняли, то скинули. О! Оце вже бардак. Ви ж розумієте, така ситуація, от є чітка система. Да. І ви розумієте, скільки занести, як договоритись, тому подібне. А якщо постійно воно міняється, виходить, вам кожен раз треба домовлятися. І проблема полягає в тому, що е, те, що ви домовились раніше, вже не працює. Звичайно, що це негативно впливає на економіку. Вкрай негативно. Тому, коли говорять реформи, я говорю, вам би табуретки по башки з вашої реформи. Ви скажіть по-чесному, крадемо. Оце да. І от така ситуація. Якщо ви думаєте, що а от давайте вибори, хлопці, таке ж саме добро прийде на виборах. Таке ж саме буде, ми виберемо справжніх патріотів. Та умоляю. Ну я знаю, що от після війни в нас дійсно дуже депутатів буде учасників бойових дій. Таке ж саме добро. Будуть красти, шахраювати, обманювати, брехати. Угу. Пам'ятаєте, після Майдана там куча поприбігали героїв Майдану? Що вони крали тупо в карман собі. Таке ж саме добро. Тому ці всі розмови. Ви знаєте, він герой. Ну що ж він герой? Це він герой, поки до кормушки не дорвався. Дорвався до кормушки, все. Ну, от така ситуація. От такі нюанси. Так що, коли я вам говорю, не міняйте, не ламайте, не займайтесь дурнею. А ви не слухаєте, ну так і виходить. Ну дійсно, на сьогоднішній момент ви можете лаяти, що от тарифи високі. Самі захотіли. <laughs> І я не хотів. Я багато разів говорив, не ламайте, не робіть дурню. А ви що? Ні, треба все поламати. От ви, будь ласка.
Ви лаєте, ой, ціни виросли, в нас зарплата не така. Я вас попереджав. Я вас попереджав. Не ламайте, буде гірше. Не... А ви що? Хочемо? Майте. Майте. Да, зараз війна, і дійсно ситуація ще погірша. Ну, в умовах війни економіка нормально працювати не може. Да, вона там викрутилась, перевикрутилась і так далі, не заперечую. Проблем багато. Але, ще раз говорю, ви заслужили своїми діями отаке мерзотне життя. Тому що ви дуже кохаєте, дуже, ну скажімо, вірите всім цим мерзотникам, яких я підтримую. Правильно. З принципом підтримую. А чого б і ні? Ну, якщо вони вас ошукали, молодці, от так і треба. Щоб дурнів отак учити треба. Які ніяк не розуміють, що не треба це робити. Так само і зараз. Зараз от теж. О, треба вибори. Давайте. Давайте. От така ситуація. Так що, якщо ви хочете, можете подивитися декларацію. Але я зразу говорю, якщо ви читаєте, що дружина заробила на корпоративних правах, це брудні гроші. Якщо ви читаєте, що на цінних паперах, брудні гроші. Якщо ви читаєте, що операція з нерухомості, брудні гроші. Зразу говорю. Нема там нічого, там чисто брудні гроші. Відмивання грязних грошей. Ну, заробили на контрабанді, заробили на відкатах, заносах, просто через дружину відмили. Точніше, вибілили. Це не відбили, а називається вибілили. Я розумію, якщо у людини депозит і відсотки нарахували, не заперечую, це чисті гроші. Ну, звичайно, депозит должен бути якийсь зрозумілий. Я ще розумію, коли в людини дійсно ну, зарплата, да, вона ці, за, за ці зарплати, ну, от, взагалі, як вважається? Да, ти депутат, нема проблем. Ти отримаєш зарплату. Ти хочеш купити квартиру, йдеш в банк, береш кредит і кредит купуєш. Це логічно. Оце логічно абсолютно. А якщо ти можеш купити зразу, то зразу виникає запитання, за які гроші? О, рідний. Те ж саме, що стосується, от час від часу в деклараціях вони вказують е, готівкові гроші. Там їх нема. <laughs> Не дивуйтесь. Це теж один з трюків відмивання. Просто е, вони так прописали дурню, що можна задекларувати любу суму, реально її не мати. А потім ти говориш, так бачиш, що лежало ж було. Так, так що да, така ситуація. І дійсно, на сьогоднішній момент, я говорю, за... ні, є, є дійсно депутати, я знайшов, ну всі я не дивився, де дійсно все правильно. Ну, людина живе дійсно на зарплату. Правильно. Але більшість міністрів, замміністрів, різних там е, мерів, різних посадовців, Мерзотники. Самі звичайні мерзотники. Але за цих мерзотників ви голосуєте, цих мерзотників ви хвалите, цих мерзотників ви обираєте, цим мерзотникам ви дали можливість прийти до влади, тепер мучитесь. Захотіли? Тримайте. Просто розумієте, яка ситуація, ну нема <laughs> зиску міняти цих мерзотників. Вони таке ж саме. Від того, що ви їх міняєте, нічого не міняється. Гірше. Від того, що там крали при Януковичі, крали. При Кучмі крали. А тепер крадуть при Зеленському. Що вам від цього легше? Ну, по великому, по великому рахунку ні. Тільки економіку вбили? Да, вбили. Банки розорили? Да. Розгатили підприємства? Да. Оце факт. Нафіг оце все. Заради чого? Заради того, щоб е, поміняти одних на інших. Геніальне рішення. Чорт возьми, а? <laughs> Ах, да. Знаєте, таке ж розумне слово, що е, кожен народ заслуговує ту владу, яку заслуговує. Так от ви таку заслуговуєте. Тому що не хочете жити нормально. Це ваш вибір. Не хочете нормально жити? Не треба. Живіть, як попало. Все, дякую за увагу. І дякую вам за те, що ви от, оце добро зробили. І тепер маємо стільки проблем. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.